Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. Весь день у Києві буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Житомирі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Сильний дощ ітиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дванадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс дев'яти. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Сумській області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс десяти до плюс семи. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері очікується дощ із грозою. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. Ранок у Харкові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс восьми. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. У Луганській області температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс восьми вночі. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день. Опади не прогнозуються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шістнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. В Одесі на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без дощу. На Миколаївщині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс чотирнадцяти градусів вдень та вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. У Миколаєві на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора. Вранці йтиме дрібний дощ, вдень та ввечері опадів не очікується. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти.
Увесь час у Херсоні утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. День та вечір у Запоріжжі будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс сімнадцяти градусів вдень, а вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти. Ясним небо у Сімферополі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він досягне найбільшої сили, у другій половині дня послабшає, а ближче до вечора закінчиться. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс тринадцяти до плюс дванадцяти градусів, а вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Тернополі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. У Чернівецькій області очікується температура від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів вдень та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. Похмура погода буде триматися у Чернівцях не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Вночі йтиме дощ. Вранці він посилиться, але до вечора повинен припинитися. У Закарпатській області очікується температура від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів вдень, а вночі до плюс десяти. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Вранці очікується сильний дощ, після обіду дощ із грозою, ближче до вечора – дощ. У Рівненській області температура вдень буде від плюс одинадцяти до плюс десяти градусів та до плюс восьми вночі. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері зменшить силу. На Волині очікується температура плюс одинадцять градусів вдень, а вночі опуститься до плюс семи.
У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово слабшати. У Хмельницькій області температура вдень буде плюс одинадцять градусів, а вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. Похмура погода буде триматися у Хмельницькому не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. У Кропивницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. У Полтавській області температура вдень буде від плюс шістнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс восьми. Ввечері погода у Полтаві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень йтиме сильний дощ, якому ввечері на зміну прийде дощ із грозою. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тринадцяти до плюс дванадцяти градусів та від плюс восьми до плюс дев'яти вночі. Ввечері у Вінниці на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Сильний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.